Так, всім привіт. Це мій інвертор. Це я зробив міні-станцію електричну. Нагрузка камін. Акумулятор автомобільний. Замість сонячних батарей поки використав зарядне устройство автомобільне. Ви бачите, шість ампер допомагає. Зараз, хвилиночку, трошки. Видно, шість ампер, да? Просіла напруга все рівно одинадцять і шість вольта. На виході тримає двісті двадцять сім, двісті двадцять вісім. Щоб впевнитись, щоб впевнитись, чи дійсно так, ми перевіряємо. Да, дійсно, шість нуль вісім, шість ампер. Потрібна мінімум сонячна батарея. Мінімум сонячна батарея, щоб тримати це все. О, зараз зайнявся, хочу для себе встановити, ну, безперебійник, так сказати. Але розрахунки у всіх цікаві, у всіх все це і всіх впирається в кошельок. Не спішіть, подумайте. Тому що, якщо потрібно, камін вісімсот ват. Зараз він так виконаний, підключений. Ну, тепло вже реально йде. Працює вже декілька цих. Але ви помітили, не просідає більше напруга. Якщо я добавлю зараз вісім ампер візьмемо, не допомагає. Не хватає напруги зарядного, мабуть. Да, не, не вистачає. Вона вже просіла, все. Так. О, практично вона зараз працює десь п'ятдесят на п'ятдесят зарядного і п'ятдесят з акумулятора. О, наш... Хочу звернути увагу по моїх підрахунках. Е, цей ток сонячна батарея має перекрити шість ампер, вона має перекрити раза в три на цю нагрузку. Ну, все, всім дякую. Далі буду ділитися з вами. До побачення.